Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Закінчуємо сьогодні проект з святим Альфонсом і святим Йосифом, розважання святого Альфонса Марії де Лігуорі на основі його одноіменної книжечки «Сім розважань на честь святого Йосифа Обручника». Прекрасні розважання, які написав святий Альфонс Марія де Лігуорі, вчитель церкви, доктор молитв, великий почитатель Ісуса, Марії і Йосифа. Запрошую вас скористати з цих медитацій, вони тут будуть залишаться тут на моєму YouTube-каналі. Сьогодні останнє сьоме розважання на честь святого Йосифа, яке написав святий Альфонс Марія де Лігуорі на тему про небесну славу святого Йосифа. Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощі пана свого». Слава, якою Бог обдаровує своїх святих на небі, відповідає святості життя, яку вони демонструють на землі. Отже, слава неба залежить від того, як ми тут проживемо на землі. Який вінець слави здобудемо, скільки чеснот, як поступимо в чесноті, скільки добрих діл зробимо. Отже, все це буде співмірно винагороджене і віддячене в небі. Щоб пізнати велику славу святого Йосифа, досить розглянути, що свідчить про нього Свята Євангеліє. А воно каже: а Йосиф був муж праведний. А праведним є той, хто володіє всіма чеснотами, бо не може називатися праведним той, кому бракує навіть чогось одного. І якщо Святий Дух називає Йосифа праведним, якщо він був вибраний нареченим Марії, який достаток божественної любові і всіх чеснот отримав цей святий патріарх у пізніші часи, коли навіть одного слова Пресвятої Богородиці було достатньо, щоб освятити Івана Хрестителя і наповнити Єлизавету Святим Духом. Тож задумаймося, як високо мала сягнути святість прекрасної душі Йосифа в постійному товаристві Марії, поруч з якою він прожив 25 років. Окрім того, наскільки мала зрости любов і чеснота Йосифа, адже Марія весь цей час молилася за нього, і тим паче, якщо він весь час спілкувався з Ісусом Христом. Отже, постійно був в товаристві Ісуса і Марії. Ніхто так з людей не удостоївся такої ласки. Прожив майже все своє життя, ну, я святий Альфонс стверджує, 25 років постійно в товаристві Ісуса і Марії. 7 років в єгипетському вигнанні. Окрім того, наскільки мало зрости любов і чеснота Йосифа, адже Марія весь цей час молилася за нього. І тим паче, що він весь час спілкувався із Ісусом Христом самою святістю, готуючи і супроводжуючи його на цій землі. Коли Бог обіцяє нагороду тому, хто з любові до ближнього подасть чашку води убогому, То уявіть собі, яку славу мають небеса для Йосифа, який врятував Ісуса з рук жорстокого Ірода. Доглядав і годував його, носив на руках і виховував з любов'ю і піклуванням. Слід вірити, що життя Йосифа під пильним оком постійної присутності Ісуса і Марії було схоже на безперервну молитву, багато на вчинки віри, надії, любові, покірності Божій волі і постійному та вірному служінню Богу. Можна лише уявити, яка велика небесна нагорода була приготована Йосифу за всі ці його земні заслуги. Так, наприклад, святий Августин прирівнює усіх святих до зірок, а святого Йосифа до сонця. А преподобний отець Суарес каже, що велику слушність має те переконання, що святий Йосиф перевершує у своїх заслугах та славі всіх інших святих, за винятком Марії. І святий Альфонс є ж цієї думки. Отже, святий Йосиф фактично є найбільшим святим. А преподобний Бернард де Бустіс врешті робить висновок, що святий Йосиф на небесах, бажаючи отримати якусь благодать для тих, хто побожно до нього звертається, певним чином навіть наказує Ісусові Пресвятій Богородиці. Отже, коли ми молимося, звертаємося до святого Йосифа, то він немовби наказує в небесах Ісусові Марії, щоб в тому чи іншому наміренні. Святий Патріарху мій, тепер, коли ти вознісся високо на небо і перебуваєш поруч з улюбленим Ісусом, який був підвладний тобі на землі, смакуючи солодкість вічності, змилосердися наді мною, бо я живу серед підступних ворогів, диявольських спокус і злих сил, які постійно борються зі мною, аби вирвати у мене Божу благодать. Так є на землі. О, за ту ласку дану тобі на землі, що ти насолоджувався постійним спілкуванням з Ісусом і Марією, випроси мені у Господа благодать жити завжди з'єднаним з Богом до кінця мого життя, протистояти нападам пекла і померти в любові Ісуса і Марії, щоб я колись зміг разом із тобою радіти перед їхніми очима на небі разом з усіма святими. Пресвята Діво, моя Мати Марія, коли ж настане той час, щоб я, звільнившись від болю гріхопадіння, буду біля твоїх ніг, щоб більше ніколи не бути розлученим із тобою? Допоможи мені осягнути це щастя, і ти, мій любий Ісусе, мій дорогий Відкупителю, коли я буду радіти з тобою в небі, дивлячись на твоє обличчя і люблячи тебе, більше не боячися тебе втратити. Поки я живу, я в постійній небезпеці.
Господи, і єдине моє добро, за заслугами Йосифа, якого Ти любиш і шануєш на небесах, і за заслуги Твоєї улюбленої матері, а передусім за заслуги Твого життя і смерті, якими Ти здобув мені всяке добро і всяку надію, не допусти, щоб я коли-небудь на землі був розлучений з Твоєю любов'ю. Дай мені дійти до батьківщини любові, бути поруч з Тобою, любити Тебе з усієї <coughs> моєї сили і ніколи більше не відлучитися від Твоєї присутності, Твоєї любові на віки вічні. Амінь. Цього я бажаю, і нехай так буде. І закінчує свою працю святий Альфонс Марія де Лігуорі згадкою трьох найсвятіших імен: Ісусе, Маріє, Йосифе. І ми закінчуємо наші роздуми святого Альфонса Лігуорі на честь святого Йосифа, годувальника дитяти Ісуса. Одна з праць святого Альфонса Марії де Лігуорі, яку з польської мови переклав отець Делерт, а на українську мову переклав мій друг і так само помічник в моєму служінні, модератор наш Роман Карвацький, і рівно ж йому також вартує подякувати за це, що він за Божим натхненням взявся за цю працю і її довершив. Отже, нехай ці розважання нам слугують до того, щоб почитати святого Йосифа, щоб зростати в набожності до нього, щоб молитися до нього, щоб просити його великої опіки для нас, для наших рідних, близьких. Святий Йосиф, як читаємо в літанії на честь святого Йосифа, є опікуном Вселенської церкви, є надією хворих, є так само опікуном помираючих, взором усіх чеснот, послуху, покори, чистоти, яких хочете. Отже ж, вартує мати набожність до святого Йосифа і йому поручатися. І тоді самі переконаєтеся в дієвості набожності до нього, як стверджує свята Тереза від Ісуса, що коли вона би не попросила щось про святого Йосифа, завжди була вислухана. І бачимо великі святі католицької церкви, такі як свята Тереза Авільська, святий Франциск Салезій, святий Альфонс Марія де Лігуорі, почитають і дораджують набожність до святого Йосифа. Більше немає що додати. Хай святий Йосиф буде в наших щоденних молитвах. Амінь. Слава Ісусу Христу!